Depo.Ua. Тільки Україна.
Друг Горан уже сказав про те, що 5 років тому запалала Грушевського визначний день християнського свята, хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Україна була хрещена вогнем. Це був, як написала подруга-вчителька, величні події. В той же час були трагічні події, бо ми мали загиблих, яких сьогодні ми будемо пам'ять їхню вшановувати.
Батько Бандера, що до нас прийде? Вільна Україна всіх нас поведе! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, ворогів на ножі, на ножі! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Понад усе!
Політв'язнів теж мав переслідування.
Сотні Михайлу Жизневському!
Тричі! Слава! Слава! Слава!
Інакше просто не може бути, навіть меншою кількістю колись ми збиралися. А в що це виросло? Наступна революція буде ще чисельнішою.
Ви справжні захисники грибів! Віддайте труну, шибеники! Шибеники не тому, що ви хулігани, а тому, що місце ваше на шибениці.
Ви проникли в машину. Ви звідти вилучили труну. Ви представники системи, так, правоохоронних органів.
Сприяли проведенню вашого
Ви сприяли проникненню в машину.
Будь ласка, проводьте свій захід.
Ми не можемо провести захід.
У вас заявлена хода.
У нас заявлена хода, ви не даєте ході здійснитись.
Будь ласка, проводьте. Ми завжди
Давай, дайте нам туди пройти. Дайте забрати наші речі.
Що кров
Наші речі. Де наші речі?
Сприяємо цьому. Будь ласка,
Де?
Повісив на гіляку! Авакова собаку! Повісив на гіляку! Авакова собаку!
Кажуть, що ви, згідно акції, ви самі казали, що вам подали заявку, хода на банку. Ваши эти пидорасы космонавты забрали труну, верните ее.
Домовину тої жінки.
Ну.
Що я так розумію, що влада собі сама цю труну за допомогою такої нової поштової служби у спецформі доставила. Нам не треба її нести на Банкову. Напевно, вони самі собі цю труну доставлять. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Що, шановне панство, я вважаю, що наша смолоскипна хода на такій точці може бути закінченою, але це ще не кінець. Слава Україні! Героям слава! Ми все одно ляжемо за нашу землю. Хай навіть у нас не буде труни, в якій ми будемо поховані. Ми станемо новим добривом для нових поколінь.
Поїду я у Київ, міліцію наймуся! Пам'ять Жизнєвського! Ви саме те уособлення вбивць, які розстрілювали Небесну Сотню. Подивіться на себе! Форма залишилась та сама, тільки тепер надпис не Беркут, а поліція. Подивіться!